Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Opel Zafira 2009 року випуску. Автомобіль на передньому приводі, має двигун дизельний, 2-літровий, працює в парі з автоматичною коробкою передач, має два комплекти колес та два комплекти гуми на оригінальних титанових дисках та на металевих дисках 17 радіусу. Є фаркоп, рейлінги на даху, 7 місць, тканинний салон без сторонніх запахів, без пошкоджень, працює рівно, двигун, салон гарний, спинка заднього ряду сидінь складається, нахиляється вперед та назад. Є ось таке літнє колесо, як зразок. Є обдув кліматом для пасажирів заднього ряду, задні ручні склопідйомники, блокування задніх дверей, дитяче кріплення Isofix, розширені дзеркала, щоб бачити мертві сліпі зони, два склопідйомника передніх, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, регулювання світла по висоті, автосвітло, передні та задні протитуманки. Як ви бачите, є круїз-контроль. Автомобіль повністю обслужений, є сервісна історія, оригінальний пробіг 152 тисячі кілометрів, бортовий комп'ютер, кондиціонер, керування звуку штатної акустичної системи також на кермі присутнє. Є AUX, є підкурювач, пепельничка. Як ви чуєте, в салоні тихо, без сторонніх звуків. Всі вікна рідні. Всі вікна рідні, ніяких нарікань нема. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей обслужений та свіжіший. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, компанія «AutoFocus». Чекаємо на вас, друзі, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Автомобіль по технічній частині також повністю обслужений. До зустрічі!